Вітаю, друзі! Хочу вам показати свої гранатики. У мене росте багато сортів гранатів. Всі вони вже давно плодоносять. У кожного з них якийсь свій характер, свої риси, свій смак. Вони всі різні, але вони всі цікаві. І цього року я побачила якесь таке незрозуміле поки для мене явище. Ось, бачите, тут посередині, ось це жіноча квіточка, у неї такий посередині як кувшинчик. А по боках це чоловічі. Вони тут спочатку більш тоненькі. І цього року вони чомусь не обсипаються. Не знаю поки що, в чому причина. Бачите, масово воно все висить. Є тут і більші плодики від першої хвилі квітування. Ось такі гарні, є трохи менші. Ось. Є, зараз покажу, ось такі вже. О, гарнюні. В чому справа? Не знаю. Можливо, якось погода спрацювала. Можливо, те, що я їх цього року під час квітування жодного разу не поливала. У нас спекотно, сухо, дощів немає, тільки сухі вітри, але гранат просто буяє квітами. Можливо, так спрацювала зима, можливо, весна. Може, він весною, знаєте, трохи стресував і вирішив, що треба по максимуму дати врожаю. Ось тут взагалі, дивіться, такі вже великі гранатики. Це інший сорт, вони більш темні. Ось, і на кожному кущі в мене ось така картина. О, цей зеленого кольору. Ось, зараз вам покажу ще інший кущ. Так само є великі вже гранатики такі. Це голоша рожева. І є менші. Так само посередині це в мене жіноча квіточка, по боках це чоловіча.
Ну, будемо спостерігати, будемо дивитися, що з цього вийде. Але мені це дуже цікаво. Це, до речі, сорт Нікітський ранній. Дивіться, скільки в нього жіночих квіточок. Я, чесно кажучи, ще такого не бачила. Бо завжди на гранатах основна маса квіточок — це все-таки чоловічі. А цього року масово з'явилися жіночі. І з цієї сторони, усюди він і активно ось зав'язується, і ще квітує. Ось, бачите, такі вогники просто червоні, гарні. І бутончики ще є, і зовсім маленькі. Якось воно все, не знаю, одночасно. Все йде паралельно, бачите, тут скільки зав'язі. Тут такий прямо шарик гарний є. Ось. І ці гранатики, ці квіточки, вони, знаєте, такі, як вам сказати, більш пружні, тверденькі. Ось. Будемо дивитися, будемо спостерігати, я вам буду розповідати, що буде далі, як будуть розвиватися події з цими гранатиками. Вам всім бажаю, як завжди, гарних врожаїв.